Варто зазначити, що зараз проблема медиків, вона не лише з початком там повномасштабного вторгнення з'явилася. У нас, коли був коронавірус, великий відтік був, зокрема, наших працівників і екстреної медичної допомоги, і фахових лікарів, зокрема до Польщі, де їм пропонували кращі умови, і вони могли за більш легкою процедурою перепідтвердити свій диплом і вже працювати на рівні зі своїми польськими колегами. Тож, власне, війна, вона ще більше відбиток на цю проблематику зараз наклала. Знову до економічних тем будемо повертатися. В Нью-Йорк Таймс вийшла стаття про те, що влітку наш уряд планує виставляти на аукціон 20 державних компаній, щоб вилучити кошти від їхнього продажу на фінансування армії та підтримку економіки. Ще кількома місяцями раніше від нашого Мінфіну ми чули, що у нас зараз дірка в 5 мільярдів, яких не вистачає, да, на забезпечення наших оборонних потреб, і ось десь звідкись потрібно шукати ці кошти. Але з огляду на суми, за які, зокрема, хочуть продати той самий готель «Україна», ще одну гірничо-хімічну компанію, ну, це далеко не 5 мільярдів. Там мова йде про 25 мільйонів і 100 мільйонів як стартова ціна. Як ви прокоментуєте цю всю історію?
Ну, скажу відверто, я думаю, не треба бути якимось супервеликим фахівцем в питаннях приватизації, економіки та фінансів для того, щоб розуміти, що під час війни, коли країна потерпає від агресії, очікувати на якісь надвеликі надходження від приватизації, це, ну, м'яко кажучи, доволі дивно. І так само дивно розповідати про якийсь вир майбутніх інвестицій до тих пір, доки не закінчиться війна. Тому подібні дії з боку уряду мені особисто не подобаються, м'яко кажучи. Я вважаю їх абсолютно недоцільними. І, ну, оті пояснення, які лунають, вони в мене не викликають жодної поваги. З багатьох причин. По-перше, у мене нульова довіра до офіційних джерел інформації, бо стільки брехні, скільки нам навішали на вуха за останні 2,5 роки, мабуть, за 25 попередніх ми не отримали. Це перше. А друге, ну, на жаль, моє переконання свідчить і мене налаштовує на песимістичний лад, бо я переконаний, що такого рівня корупції, який мається в країні зараз, ми не бачили за ці 30 років незалежності. От з одного боку, я не вірю офіційним даним, які оприлюднює український уряд, а з іншого боку, я заздалегідь розумію, так само, як це відбулося на побудові фортифікаційних споруд, що Все це відбувається лише тільки з одною єдиною, на жаль, метою. Ця мета зовсім не покращити стан українського війська та української громади в цілому.
Ну, а чи є якісь варіанти, як вирішувати зараз проблему із фінансуванням, із виплатами військових, із виплатами сім'ям загиблих військових? Це теж актуальне питання сьогодення.
Звісна річ. Але я думаю, що почати треба з того, щоб провести аудит діяльності нинішньої влади, в тому числі і виконавчої, маю на увазі Кабінету міністрів. Минулого тижня, да, здається, наприкінці минулого тижня була оприлюднена інформація про те, що лише тільки на побудові фортифікаційних споруд порушено більше 30 кримінальних проваджень. За попередніми даними, рівень розкрадання складає біля 20 мільярдів. Паралельно з цим, через день, Держаудитслужба, завершивши перевірку робіт на території Одеської області, теж звітувала, що виявлено порушень приблизно теж на 20 мільярдів. Я думаю, що в усій країні без винятку навряд чи знайдеться велика кількість прихильників ремонту дорожніх робіт, дорожнього покриття, вибачте, на території, наприклад, Донеччини чи Харківщини. Отже, джерело, з моєї точки зору, це в першу чергу боротьба з нашою ріднесенькою корупцією.
Ви говорите про аудит діяльності. А хто цей аудит діяльності за великим рахунком може проводити і може провести, да, в майбутньому часі говоримо, і може ще його ефективно провести? Тому що коли ви сказали це, одразу мені згадалася історія із призначенням аудитора НАБУ свого часу, ще до повномасштабного вторгнення, в який це серіал, зрештою, переросло.
Я абсолютно погоджуюсь, на жаль, з вашими оцінками, бо я так само песимістично дивлюсь на все те, що відбувається. І на відміну від великої кількості наших, в першу чергу, західних партнерів, я вже більше ніж 3 роки публічно звертаю увагу глядачів, наших партнерів на те, що в країні будується, ну, фактично така, я не хочу вживати словосполучення диктаторська модель, але авторитарна модель управління державою. І при такій моделі сподіватись на об'єктивне висвітлення діяльності того ж самого уряду контролюючими органами, до яких належать і ДБР, і НАБУ, і Держаудитслужба, і частково і фінмоніторинг. Ну, це все просто марна справа. Отже, на поточний момент я чесно скажу, що шляхи вирішення цього питання, я маю на увазі боротьби з корупцією, я не бачу. Але в найближчій перспективі я все-таки вважаю, що воєнні дії завершаться. Або, як зараз, я хочу цього категорично не підтримую, але я бачу якийсь в інформаційному просторі наростаючий вал тези про тимчасове перемир'я. Отже, за будь-яких обставин після припинення активних бойових дій, я думаю, у суспільства виникне вимога зміни чинної влади. От в той самий момент потрібно буде змінювати не просто політичне керівництво держави, а і керівництво все повністю оцих правоохоронних органів, які мають забезпечити об'єктивне розслідування, підкреслюю, не суб'єктивне, а об'єктивне розслідування діяльності нинішньої влади.
Георгію Борисовичу, от якщо говорити про, знову ж таки, чергове реформування діяльності нашої правоохоронної системи, в 2015 році для того, щоб, ну, не було, знаєте, такого негативу в бік прокуратури, суддів, які дискредитували себе, створювалась у нас нова ж вертикаль антикорупційна інфраструктура. НАБУ, САП, потім, зрештою, був створений антикорупційний суд. Це мало би забезпечити неупереджене розслідування, повернути довіру суспільства і подолати корупцію. Ви сказали про те, що корупції побільшало. В мене логічне питання. А чи потрібна нам буде антикорупційна вертикаль? І якщо потрібна, то як її перебудовувати? Тому що законодавство, наскільки от я пригадую, 15-й рік, воно ухвалювалося таке, щоб унеможливити вплив, якийсь тиск на керівників цих антикорупційних органів. Зрештою, останні публікації, зокрема Центру протидії корупції, вони показують зворотнє, що попри ідеальність законодавства, все одно якісь певні історії працюють. То що із цим робити? Тому що правоохоронних органів у нас багато, але, ну, на жаль, ми не маємо того результату, на який ми розраховували.
Тут справа не в правоохоронних органах. Правоохоронні органи, які створені, я абсолютно це вітаю. Це виключно інструмент. І під час створення цього інструменту робилось дуже багато, аби цей інструмент не перетворився на інструмент політичний. Давайте згадаємо, які, скажімо так, непрості були стосунки у перших призначенців Холодницького, наприклад, да, з політичним керівництвом нашої країни. Але це абсолютно не заважало роботі оцих самих і НАБУ, і САП. Разом з тим, на жаль, і запобіжники, а вони полягали в запровадженні системи відбору кандидатів на керівні посади, раз. Друге, на систему відбору самих кадрових співробітників цих структур, два. І третє, були запроваджені терміни роботи керівників цих органів, які перевищують терміни перебування політичного керівництва. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, президента ми обираємо раз на 5 років, а керівник САП призначається на більш довгий термін, і вони рознесені в часі. Для того, щоб чинний президент не мав можливості, або, скажімо так, мав мінімальні можливості впливу на кадрові призначення. Але підкреслюю, що за каденції Володимира Зеленського дивним чином, це ще, з моєї точки зору, це ще доведеться з'ясувати на Службі безпеці в першу чергу, яким чином людина, яка не мала абсолютно життєвого досвіду роботи в державних структурах, я маю на увазі офіс-менеджера пана Зеленського Єрмака, яким чином цій людині менш ніж за рік вдалося побудувати в країні повністю керовану авторитарну модель управління. Треба розуміти, що для побудови такої моделі не тільки треба мати волю і бажання, а треба мати величезний кадровий резерв заздалегідь. Єрмак, який займався все попереднє життя виключно бізнесом і не мав жодних стосунків з державою, він апріорі не мав можливості формування подібного кадрового резерву. Хто цим питанням займався, хто давав цінні поради Єрмаку в підборі персоналу, на це має дати відповідь Служба безпеки.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити. У нас сьогодні 13 червня, стартує триденний саміт Великої Сімки. В кулуарах цього саміту запланована зустріч президента України Володимира Зеленського із лідером Сполучених Штатів Джо Байденом. І так само буде підписана, вже Білий дім це підтвердив, безпекова угода між Сполученими Штатами та Україною. CNN, власне, тезово говорить про те, а що ж буде в цій угоді. Ця угода, як, знову ж таки, за даними CNN, вона буде подібною до тих вже 14 інших угод, які Україна уклала з іншими країнами. Зокрема, документ зобов'язуватиме Сполучені Штати упродовж 10 років продовжувати навчання українських військових, розширювати співпрацю у виробництві озброєнь та військової техніки, продовжувати надавати військову допомогу і більше обмінюватися розвідданими. На практиці, що це нам дасть на найближче десятиріччя?
Ну, по-перше, от ви назвали безпекова угода. Я мимоволі згадую відому дуже історію, коли в Сполучених Штатах була заборонена реклама тютюнових виробів. Що вигадали маркетологи бренду Мальборо? Вони придбали невелике ранчо і назвали офіційно це ранчо «Країна Мальборо». І з того моменту всі рекламні кампанії бренду Мальборо, вони здійснювалися не як реклама цигарок Мальборо, а як реклама подорожі в країну Мальборо. І жодних юридичних підстав для заборони або переслідування подібної реклами у законодавців, у правоохоронців не було. З моєї точки зору, те, що відбувається зараз, має абсолютно тотожні ознаки. З великою, ну, якщо навіть примружитись, то всі ці угоди, які ми підписали, вони не можуть називатись безпековими угодами. І якщо я не помиляюсь, в тому самому матеріалі, на який зараз ви посилаєтесь, ця угода, ну, майбутня угода, вона там зазначена так, скоріш за все, матиме ознаки угоди про співробітництво в безпековій галузі. І це більш реалістично, бо жодних зобов'язань конкретних жодна країна-підписант, у нас же там їх 13 чи 14, на себе не бере. Тому називати ці угоди безпековими, ну, з моєї точки зору, це просто некоректно по відношенню до українського суспільства, яке не таке компетентне, як величезна кількість різного роду політологів, політиків та експертів. Отже, жодних зобов'язуючих пунктів, які б зобов'язували Сполучені Штати в разі чого до якихось конкретних дій, в цій угоді немає. В принципі, вона важлива, як і всі попередні угоди. Вона, ну, з моєї точки зору, вона так демонструє стратегічний напрямок руху, але не більше того. Жодних гарантій там не мається. І, в принципі, в таких угодах і бути не може. Можливо, це буде таким ось якимось трампліном для укладання майбутніх двосторонніх, підкреслюю, безпекових угод. Це може бути, але до цього ще дуже-дуже далеко. І я зараз скажу відверто, я дуже сумніваюся, що будь-яка європейська країна, в тому числі, наприклад, і Сполучені Штати, в подібній ситуації, в якій зараз опинилась наша батьківщина, хтось погодиться з нами укладати саме реальні безпекові угоди, бо це миттєво означатиме вступ нашого контрагента до війни з Російською Федерацією на боці України. Ну, я не вірю просто, на жаль, Можливо, і на жаль, але я не вірю, що зараз знайдеться хоча б одна країна, яка погодиться на такий крок. А от після завершення війни я дуже щиро вірю, сподіваюся на те, що ці можливі угоди про співробітництво, вони будуть в подальшому трансформовані на повномасштабні безпекові угоди, які маються, наприклад, між Сполученими Штатами та Ізраїлем, між Сполученими Штатами та Таїландом, між цілою низкою інших країн по всьому світу.
Ще одна актуальна тема – це глобальний саміт миру, який відбудеться у Швейцарії в неділю, 16 червня. Радіо Свобода повідомила про те, що кількість учасників скоротилася з 93 до 97. Держави, які передумали брати участь, не називаються. Ну а один із дипломатів в інтерв'ю Радіо Свобода сказав про те, що список може насправді ще поповнитися, тобто це не остаточні цифри. Ну, можемо спостерігати, як яскравий приклад навести того ж Хав'єра Мілея. Він спочатку не хотів їхати, потім ось були повідомлення про те, що він і приїде на глобальний саміт миру, більше того, схвалив поставку Україні 5 військових літаків. Там певні складнощі, але тим не менше заява ось така була зроблена. В основі ж цього саміту українська формула миру з 10 пунктів. Чому усе це скоротилося, на вашу думку, до 3 пунктів, які передбачають ядерну безпеку, продовольчу безпеку і звільнення заручників?
Ну, це обумовлено в першу чергу гонитвою за кількістю учасників. Ну, вже недалеко не тільки я, і далеко не перший рік закликає всіх наших громадян припинити дивитись на світ крізь україноцентричні окуляри. На жаль, ця тенденція, вона продовжується. І знов-таки, повертаючись до країни Мальборо, я щиро переконаний в тому, що цей форум – це якраз яскравий зразок того, як з нічого можна зробити щось світове досягнення. Ну, точніше, спробувати зробити. Зверніть увагу, за всі ці місяці підготовки з боку української влади жодного разу ми не почули, а яка мета взагалі цього заходу. Ніхто не може зараз чітко відповісти, яка мета цього заходу. І це робиться не випадково. Фахові політичні маркетологи, вони чудово розуміють, що це дасть можливість за будь-яких, підкреслюю, обставин в подальшому розповідати про значні якісь досягнення, значні прориви, а ми саме цього і прагнули, і таке інше. З моєї точки зору, ну, ще приблизно там 2 тижні тому я сподівався, що в кращому випадку найбільшим досягненням буде хоча б часткова зміна позицій Індії. Але, наскільки я зрозумів, от на сьогоднішній день ще у нас є пару днів, але от на сьогоднішній день, на жаль, я не бачу об'єктивних, підкреслюю, об'єктивних передумов для того, щоб мій оптимізм якимось чином був підтверджений. Можливо, це вдасться досягти під час самого заходу в розмовах безпосередньо з представниками Індії. Але треба чітко усвідомлювати, що радикальні зміни політичних векторів тих чи інших держав, вони відбуваються виключно, підкреслюю ще раз, виключно за участі перших осіб тих держав. Ні міністр закордонних справ, ні віце-прем'єр, ні віце-президент не мають повноважень, не мають можливості під час подібного заходу, ну, оголосити про зміну державної політики. Тож очікувати якихось фактичних, реальних, ну, тих, яких можна помацати руками, здобутків цієї конференції, я, наприклад, не бачу жодних можливостей.
Ну що ж, будемо стежити за розвитком подій, будемо сподіватися на краще, а раптом щось все ж таки, да, і зміниться позиція деяких учасників, вони прибудуть неочікувано.
Будемо сподіватися в першу чергу на Збройні Сили України.
Це без сумніву. Дякую, Георгію Борисовичу, за цікаву розмову і дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів ділитися своїми думками.
Дякую.
Традиційно наших глядачів закликаю, не забудьте підписатися, якщо цього ще не зробили, на авторський канал Георгія Борисовича, на нашу YouTube-платформу. Ну і чекаємо на ваші вподобайки, коментарі та поширення цього відео. Усе це сприятиме його популяризації.